Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи біля моря Галилейського, Ісус побачив двох братів: Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками, та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні з Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.